Видаляю бруньки до 40-50 см. Можете не видаляти їх, залишайте. Але ви будете втрачати енергію. Ще раз наголошую, енергію саджанця. До 40-50 см вам нічого тут не потрібно. Тут не будуть розкладатись бокові гілки, не буде створюватись ваша основа. Ви будете створювати основу фактично 50, 60, 70. Хто створює на висоті 30, добре, обломлюйте до 30 см. Я створюю з висоти 50, 40. Фактично до цієї висоти я прибираю ось ці всі бруньки. Вище залишаю. Тут же теж індивідуально. Чаша, веретено. Думайте, як вам потрібно, на якій висоті підрізати. Але зрозумійте, що якщо це у вас чаша, ось ці 6-7 бруньок буде достатньо. Вони є навіть з резервом, тому що для чаші достатньо 3-4. Якщо це веретено, ну тут взагалі інша модель. Можна обрізати на 70, направляти одну бруньку вверх, виводити центральний, а тут закидувати якорні. Можна зрізати на висоті 120, тут періодично проламати бруньки і знову ж верхівка йде вверх, ріст. Все це індивідуально в кожній моделі, в кожній особистій ситуації. Бо бувають і саджанці у вас 40, і бувають бруньки проломані, бувають тут не прокинулися, тут прокинулись, ви проламали, а тут нічого немає. Потрібно дивитися. Думайте.